Герої живуть поруч з нами. Він перший олімпійський чемпіон на каное двійці на дистанції 1000 метрів та чемпіон СССР у різних екіпажах. Нині талановитому спортсмену Андрію Хімічу 80, а він повен сил крокує по життю. На світлині, датованій 1964 роком, майбутній переможець готується до 18-х Олімпійських ігор у Токіо. У жовтні разом зі Степаном Ощепком він став першим володарем єдиної черкаської олімпійської золотої медалі. Спортсмен пройшов тернистий шлях, він взимку ходив на лижах, підіймав штангу, бігав та займався гімнастикою. Тренування на воді починав ранньою весною, сам прорубував ополонку, клав через неї дошку та гріб на ній. Перед собою ставив дзеркальні двері шафи, за допомогою дзеркала копіював побачені в Києві рухи веслярів. Першим почав на тренуваннях використовувати кінокамеру, а за 4 роки став чемпіоном України.
Олимпийские чемпионы – это необыкновенные люди. И не потому, что они необыкновенные чем-то отличаются физическими данными. Ради бога, он Химич простой человек. Но знаете, вот есть такая вот уникальная, будем так сказать, уникальное такое явление, когда олимпийского чемпиона в какой-то степени в человеческой вот жизни что-то отличает от нас обычных.
Андрій – це дуже товариська людина, дуже хороший товариш, дуже хороший колега, якщо можна так сказати. Ну і до своїх обов'язків, як спортсмен, як тренер, він завжди відносився з дуже високою і великою повагою. Тут навіть не знаю, як і висловити. Ми завжди зустрічали, коли він перший виконав майстерський рубіж, це друга спартакіада України. Зустрічали його, це звичайно така раніше була традиція. Якщо повертаєшся з змагань, тебе зустрічають. Це приємно дуже. Ми виходили на пристань нашу, тоді вже і порт був, в цей порт, коли вони приїжджали з Валерієм, наприклад, чемпіонами Європи або призерами світу, ми це відчули на собі, цей радісний подих, цю атмосферу товариськості і так далі. Ми дуже поважали Андрія і зараз поважаємо.
Після завершення професійної кар'єри Андрій Хіміч почав тренувати талановиту молодь. Він очолював збірну СССР з веслування на байдарках та каное, а також мав досвід роботи в Болгарії. Згадує про нього і Валерій Дрибас, для якого Андрій Іванович не лише перший тренер, а й напарник, виступав разом з ним на змаганнях.
Лояльний, нельзя сказати було, що суровий. Щось не вийшло, то він поправляв.
І направляв нас, як і що, і коли, і як. І налаштовує, і допомагає, тому що ми виступали разом, виступали в каное двойки, були чемпіони Європи, чемпіони СССР. Вот, так що я благодарен йому за те, що він мене підготував.
Ділиться спогадами про Андрія Хіміча і його ще один учень Сергій Лесь.
Химич я уже узнал позже, когда он уже был член сборной команды Украины. Вот тогда я начал понимать, что это профессионал. Почему профессионал? Потому что от него пошло вот то желание заниматься лыжами на тот период, когда мы не понимали, что такое лыжи, не представляли, что такое лыжи. И Химич тогда вот эту группу вот таких вот, как я, молодых еще, может быть, ранних спортсменов, позвал с собой на лыжи и предложил это делать. Но уже в 61 году я поступил в институт, и уже в институте я начинал понимать, что уже Химич в 61 году уже, до этого он был на Олимпиаде в Риме запасным на Олимпийских играх, и поэтому это уже был действительно профессионал.
В його житті спорт посідав завжди перше місце. Андрій Іванович ніколи не забував про інших та всіляко прищеплював їм любов до спорту.
Там, где была мытница, детская спортивная школа «Авангард», он для меня такое сделал удивительное открытие, когда он зимой, когда все было покрыто льдом, он на заливе прорубил полынью. Полынь была такая, и на эту полынь положил доску. И вот я себе никак не мог представить, что вот Химич Андрей Иванович вместе с Дрыбасом, был такой еще у него, значит, напарник в свое время, Дрыбас Валерий Николаевич, значит, вот они на этой полыни, на этой доске гребли, вот образно говоря, стоять на коленке на доске и грести. И тогда Химич мне впервые сказал: ты что, мол, не занимаешься профессионально? И я прибегал на эту полынь, ну, правда, я уже был взрослый, я уже понимал, что это полынь. Садился на сидушку, на эту доску, и было как-то немножко так странно и непонятно грести на этой доске, закрытой этими фанерами. Это был первый профессиональный подход со стороны Химича, который действительно вот своей, будем так сказать, своим фанатизмом, желанием, а в то же профессиональным подходом, ну, говорится, ставил передо мной такую задачу, а ты-то сможешь так или не сможешь? Вот это действительно его вот такое вот желание было.
Найвизначнішою подією в житті Андрія Хіміча став щорічний конкурс з визначення кращих спортсменів, тренерів та фахівців спорту «Герой спортивного року 2016». На всеукраїнській урочистій церемонії нагородили найтитулованіших атлетів країни. Серед них і Андрій Іванович, який привіз нагороду до рідного Чорнобаю «Спортивна слава України». У свої 79 активний та усміхнений він крокує червоним хідником НСК Олімпійського.
Ну, мені сьогодні приємно на такій події бути так, як був на Олімпіаді в Токіо в 64-му році.
Тоді завоював золоту медаль першу для Олімпійської на Черкащини і перша золота медаль на Україні по веслуванню на байдарках і каное. Так що я не тільки перший в Черкасах, а й на Україні був перший олімпійський чемпіон.
Важливість такого заходу підтверджує президент Національного олімпійського комітету в Черкаській області Андрій Більда. Зазначає, наших героїв спорту повинні знати та шанувати в Україні. А такі перемоги та нагороди дають позитивні емоції спортсменам та надихають їх на нові рекорди.
Коли на сцені стояв Андрій Іванович і говорив слова звернення до олімпійців, які виступатимуть в Токіо в 2020 році, то дехто в залі просто із сльозами на очима його слухав. І ця ну, дійсно така велична мить, коли Андрій Хіміч тисне руку нашим срібним призерам в каное двойці Ріо-де-Жанейро. Андрій Хіміч разом з Юрієм Чебаном. Ці фото, це спілкування, ну, це дуже такі яскраві емоції, це ті емоції, справжні емоції, які дарує нам великий спорт. Спорт нас об'єднує, спорт він поза політикою, і Україні потрібні ці перемоги, а ми будемо робити все, щоб ці перемоги були і надалі.
Олімпійський чемпіон безупинно продовжує працювати, бере участь у різних заходах. Так він дає старт олімпійському забігу.
Я сьогодні главний стартер, даю вистріл і are you ready, як по-англійськи говорить, то внимание, марш, і побігли. Я думаю, що він якраз на злободенні цього дня, бо що наша молодь вже, як говориться, то, щоб забрати їх від різних кабаків, пивних барів, треба лучше бігати, буде більше здоров'я.
Розмова із живою легендою юні перспективні веслярі слухають настанови від олімпійського чемпіона. Видатний спортсмен прийшов на відкритий кубок області з веслування на байдарках і каное. Пригадує, якими ці змагання були раніше.
Було время, що приїжджала вся збірна команда Радянського Союзу. Ці змагання були в календарі навіть Всесоюзної Федерації. І тому могли учасники з всіх республік приїжджати, то прилітали самольотом навіть з Душанбе. Де те Душанбе, і років 5 підряд вони прилітали на ці змагання.
Цю першість на березі Дніпра Андрій Хіміч відкриває майже щороку вже півстоліття.
Що ми браття
Черкаси мають видатні традиції у веслуванні, тому нині в області прагнуть продовжувати переможну справу Андрія Хіміча.
Наша задача – це підтримувати ці традиції спортивні. Наша задача ну, як забезпечувати наслідування поколінь для того, щоб молоді спортсмени, які сьогодні роблять тільки перші кроки у великому спорті, могли поспілкуватись з видатним спортсменом, щоб Андрій Іванович міг передати, як то кажуть, свій досвід.
А ось так Андрій Іванович ділиться спогадами із учнями.
Я гріб це, потім перекидаю весло на ліву сторону, і коротше так. І приїхав я на змагання у Київ, і всі трибуни, всі сміяють, о, говорить, дід Мазай з Черкас їде. <laughs> Коротше, бо що я гріб, ну не так, як ніхто не гріб так, тільки я один гріб. І не дивлячись на це, що я гріб з двох сторін, я зайняв четверте місце на спартакіаді.
Тому завжди потрібно пам'ятати, що герої живуть поруч.